Ось. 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 Це все за того, що він розмерзається і лопається. Я навіть не знаю, як, як так, як то, то робиться. Хлопці, ви просто майстри своєї справи. Подивіться сюди. О, о, бачите, про що я? Бачите, про що я? Ось про що я. Ось так. І сам матеріал дуже гарний. Сам паркан дуже гарно виглядає. Красиво. Но він повністю зроблений неправильно. Повністю криво, косо і за ще й верх намашками, повністю капельники, все перевернуті. Не робіть так, якщо не вмієте, відосів куча, дуже багато відосів е, в Ютубі. Можна зателефонувати людям, які продають цей матеріал, такі фірми, як ми. Можна зателефонувати на сам завод і вам розпові... розкажуть, як це робити. Якщо ви не знаєте, запитайте. Це ж набагато простіше. Просто запитати і зробити правильно. Кому потрібний гарний матеріал і правильна робота, будь ласка, звертайтесь. Майстер Фем, телефони в профілі.